За останні 10 днів дуже хлопотно було мені з малятами. І весь час, котрий я приділяв орхідеям, це були ось такі малюки, яких я розіслав, мабуть, по всій Україні. І геть зовсім забув за свої реанімашки. І ось дивіться, десь 2 неділі назад я бачив, що там щось набухає ось у ці орхідейки. І коли я сьогодні прийшов з роботи і трошки підняв очі до гори, то дивіться, що я побачив, який здоровий лісточок. Ну, чесно кажу, що я вже розумів, що там щось буде ще десь, я ж кажу, 2 тижні, може 10 днів тому назад. Но все ніколи і ніколи. І ось дивіться, який подарунок зробила мені ця орхідейка. Отже, одна з моїх улюблених орхідей далі буде жити. Звісно, є така надія, що може і з другої сторони вона дасть ще одну прикорневу дітку. Но це вже мої забаганки. Вітаю! Я Станіслав і ви на каналі Орхідеї вдома. Сьогодні хочу почати роботу ось із такою орхідеєю, яка, на жаль, захворіла, і мені прийшлося її обробляти фунгіцидом. Давайте я поближче зараз вам покажу. Ось бачите, точка росту вся засохла, скоріш за все, вона згнила. І бачите, ось нічого тамочки живого із точки росту вже, мабуть, не буде рости. Давайте поглянемо на корінці. Корінці, ви бачите, що тут не дуже. Але ж я вважаю, що достатньо для того, щоб від цієї орхідейки отримати дітку. Ну, а там вже як у нас піде, подивимося далі. Значить, це зараз побачимо. Ага, це орхідея називається Король Лев. Якщо я знайду фото, я вставлю, як вона виглядає. Така бархатна червона. Квіти в неї десь до 10 см. Ну, а зараз я вам розкажу, що я вже з нею робив. Ось отакий фунгіцид МАК. Значить, давайте зараз поближче глянемо.
Отже, цей препарат працює, значить, хвороби: фузаріоз, сіра гниль, пеніцильоз, гельматоноспоріоз, гнилі при зберіганні, ризоктоніоз, фузаріоз, корневі гнилі, снігова пліснява. І невзираючи на те, що в інструкції написано, що треба розбавляти у воді, я ось за допомогою ось такої кісточки взяв і зробив контактну дію. Тобто я цим препаратом постарався залізти у кожну щілину і намазав цим препаратом усе, що можна. Усі пазухи, бачите, усі оброблені. Цю обробку я зробив десь тиждень тому, і зараз я хочу поекспериментувати ось зі своїми любимими двома препаратами Фітодоктор і Триходермін. І хочу обробити і лісточки, і корінці цієї орхідеї цими препаратами. Це живі препарати, грибки і бактерії, і я хочу за допомогою цих помічників розбудити життя у цій орхідейці. Чи вийде це у мене, ми дізнаємося згодом. А зараз я ці два препарати годину тому назад замочив уже у воді. І ось у мене вже є готовий розчин. Давайте подивимося, у якому стані зараз ось корінці, бачите, вже сухі. І я ось так от пройдуся спочатку зверху, дуже щільно так оприскаю усю поверхність, щоб усі корінці були у нас намочені, щоб ці полезні грибки і бактерії попали на усю ділянку. Згодом, мабуть, я ще потім остаток, який у нас залишиться, я подивлюся, чи будуть уже корні готові для того, щоб їх полити, але лісточки і ось верхні корінці, як ви вже зрозуміли, я оброблю цим препаратом. Листочки ось так ось обичним спунжиком, можна його ось так не дуже смачно намочити, щоб з нього не текла вода, а так, щоб він був дуже вологий. І ось таким чином пройтися і як зверху, і так і знизу по листочкам.
Якщо ви спитаєте, чому саме цими препаратами, тому що ці два препарати, вони разом підсилюють фунгіцидну дію і борються більше, ніж з 60 хворобами. Ну що, давайте зафіксуємо сьогоднішню дату. Отже, сьогодні у нас 27 жовтня. І подивимося надалі, чи щось у нас вийде із тим, що ми задумали, чи ні. Взагалі-то перший крок повинен був зробити мак, так як у нього є така дія, що після його обробки рослини починають швидше рости. Но так як у цієї рослинки ви бачите, що точка росту, на жаль, загинула, то в неї тільки два варіанти. Або дати дітку і цим продовжити життя, або загинути. А я беру паузу, далі буде. Перші мої емоції ви почули на початку відео, а зараз я вам хочу поближче показати ось цю красуню. Дивіться, он який здоровий, гарненький листик у неї вже виріс. І он де знизу, я бачу, є і перший корішочок. Він ще тільки он проклюнувся, бачите, така зелененька цяточка. Зараз ми піднімемо ось так ось листик і бачите, он і другий листик уже пішов. Вона спочатку зараз отак от ту сторону видно, взяла зріст, щоб вилізти із-під листочка матусі, а потім вона, я так думаю, що зазвичай починає рости до гори, і вже з часом, коли у неї буде достатньо своїх корінців, можна буде її віддаляти. Нагадаю, що назва цієї орхідеї Король Лев. І давайте подивимося, у якому стані зараз ця орхідея матуся через 4 тижні. Бачите, я 2 тижні десь приблизно не поливав її. Бачите, корінці вже такі, що хочуть пити. На жаль, знизу, та й по бокам он багато зелених водорослей. Ну, ці посадки, значить, з 21-го року. Тобто 3 роки вже.
До речі, 2 тижні назад, коли я її поливав, я її поливав все з тим же ж фітодоктором і триходерміном разом. Ну, а зараз давайте іще раз зафіксуємо дату сьогоднішню. Значить, сьогодні у нас 21 листопада, тобто з 28 жовтня пройшло, як я і казав, 4 тижні. Ну, можливо, це я зафіксував для того, що, може, ще колись подальше буду знімати відео, як буду відділяти цю дітку, або якщо з цією орхідейкою щось іще буде цікаво, так ось у нас будуть зафіксовані часові рамки, і ми зможемо дослідити, за який час що у нас відбулося. Ну, а сьогодні для того, щоб дітки можна було далі рости, нужно дати живлення. І спочатку зараз я ось так от зверху оприскаю корінці, щоб вони набрали вологи, і ті, які позеленіють, то ще робочі, а ті, які остануться білі, вони вже не працюють, і там, де вони де мішають маленькі орхідейки, ми їх, мабуть, трошки пізніше обріжемо. Зараз я хочу додати у посадку води. Це я роблю без ніяких добрив зараз, звичайна вода. Я на деякий час потім цю воду залишу. Ну, я думаю, що десь хвилин 10-15 буде достатньо, щоб корінці всі промокли. Тож зараз я візьму невеличку паузу. Ну ось, пройшло вже більше 20 хвилин. Я зараз зілью водичку, яку ми залили у цей горщик. І ми з вами приготуємо вкусняшку таку, щоб малючки, яка з'явилася ще недавно, було чим поживитися і щоб вона скоріше почала рости. Для цього я використаю азотне добриво. Звичайно, що у цьому добриві не тільки азот, є і фосфор, і калій. Але ж, ось дивіться, азота у цьому препараті буде 30, фосфора і калія буде по 10. Тобто саме така формула допоможе рослинці нарощувати іменно зелену масу.
Ну а зараз ми візьмемо пів літра звичайної води. Воду, як я вже раніше казав, я беру або дождєву, або покопну, там де кількість ppm, це солі, не перевищує десь 30-35 ppm. І ось така в мене є мірна ложечка. І зараз цією ложечкою я десь примерно третю, четверту часть набрав, і ми розбовтуємо його у воді. Як я казав, воно розтворяється дуже швидко. І зараз ми заміряємо, скільки ж буде у нас ppm. І сьогодні я планую зробити десь раствор від 300 до 350 ppm. Ну а зараз подивимося, що у нас вийшло. Ось наш ТДС-метр. І дивимося, у нас сьогодні маловато 200, зараз 232, 231, ну, грубо кажучи, 230 ppm. Це замало. І, мабуть, зараз я добавлю іще трошечки. Бо корні, які ми зараз будемо поливати, це ж все ж таки ж корні матусі, а вони вже дорослі. І якби це була малеча, то тоді оцього було б достатньо. А так як корні вже дорослі, то ми додамо ще трішечки, і зараз та ж сама процедура. Перемішуємо і робимо очередний замір. Тож, давайте зараз, де тут? Ага. Ось. Дивимося. І у нас, ну, майже 300. Ну, да, 299, якраз майже 300, то, що я і хотів. До речі, ось така реанімація, коли я не срізаю точку росту, не убираю всю ту сухоту, а залишаю все як є, у моїй практиці це другий варіант. І коли був перший, то часу, поки з'явилася дітка, знадобилося майже рік. То у цьому випадку знадобилося менше місяця. Майже як у тих азіатських роликах, де за 2-3 неділі наростає купа корінців, а потім через 3-4 місяці орхідея вже повністю розквітає. Якщо хто бажає, напишіть свою думку, що ви Думаєте насчет отих азіатських роликів? Моя думка, що якісь із тих методів, які вони приміняють, можливо, і робочі, але ж не за такий час, як показано у тих роликах. І саме головне, що я хочу додати, це те, що ті умови, в яких там живуть орхідеї, то їхні природні умови. І тому догляд у наших умовах, тобто у домах, у квартирах, звісно, буде відрізнятися. Хочу також попередити новачків. Там деякі процедури, після яких обробки, після яких у ваших горщиках обов'язково заведуться подури або ще якісь комахи, які живляться органікою. Ну а ми пообрізали сухі корінці, які мішали рости нашій дітки. І зараз просто зальємо води. Води я залью десь трошки більше половини. Ну ось, десь приблизно ось так ось. І знов на деякий час залишу її. Зараз візьму паузу. Ну ось, пройшло майже півгодини. Я так розумію, що орхідейка вже напилася. І зараз нам залишається тільки злити воду. Ну, а підбиваючи ітоги нашого експерименту, вважаю, що таке швидке появлення дітки було зв'язано все ж таки, мабуть, смаком. І другий момент, який відрізняється від мого першого експерименту, я вам покажу у кінці відео, коли будемо ставити орхідею на те місце, на якому вона знаходилась останні 4 тижні. Отже, давайте іще раз подивимося на оце створіння, яке в нас вийшло. Дивіться, який гарнюній перший листик. Він такий величезний. І те, що ми сьогодні зробили і додали поживного напою, у якому азоту набагато більше, ніж фосфора і калію, дасть цій малечі бистрого зрісту. До речі, нещодавно наткнувся на один із таких орхідейних фактів, що коли у Америці 102 роки тому назад була сформована група любителів орхідей, то як ви вважаєте, скільки там було чоловіків?
А зараз увага, той момент, про який я казав, що у кінці відео вам скажу. Зверніть увагу, яка відстань від орхідеї до тої лампи, яка над нею. Зараз дивіться, тут майже, ну, мабуть, 10 сантиметрів немає, десь 7-8 сантиметрів. Отже, моя думка така, що це другий момент, який привів нас до швидкого результату. Ну, а щодо любителів орхідей у Америці, то чоловіків там було 35. А чи були там жінки? Якщо були, то скільки? Напишіть, будь ласка, у коментарях, хто знає. А хто не знає, то я у наступному відео обов'язково це розповім. А на сьогодні, мабуть, і все. Прошу ставте лайки, пишіть коментарі і на все добре.